Днями у Славуті відбувся перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». З учнів 9-10 класів кожен із загальноосвітніх закладів сформував команду із 6 юнаків та 2 дівчат. Кожен з роїв мав впоратися із поставленими завданнями.
За програмою гри сьогодні будуть відбуватися змагання. Це таборування, де діти покажуть уміння облаштовувати козацький побут і уміння облаштовуватись у лісовій місцині. Покажуть впоряд, військовий впоряд, перешикування, конкурс строю пісні, козацької пісні, туристична смуга перешкод, перетягування линви, гра відун. Вони будуть розповідати про історію козацтва і військ Збройних сил України.
Крім цього, юні козаки брали участь у творчому конкурсі під назвою «Мистецька ватра». Почалось свято із представлення роїв голові штабу гри, наказовому отаману Хмельницького округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Василю Сидору. Далі молоді та завзяті учасники демонстрували вміння облаштовувати побут у своєму козацькому таборі. Кожна команда розбила намет та облаштувала місце навколо нього, а суддівська колегія по трьох критеріях визначала команду переможця. Наступним етапом гри був впоряд, тобто строєва підготовка, де кожен з роїв якомога краще намагався показати вміння шикуватися та крокувати строєм. Позмагатися у перенесенні потерпілого на ношах, ходьбі гусячим кроком, на десантній переправі та маятнику учасники мали можливість на етапі «Смуга перешкод». Четвертим етапом змагань була стрільба, що згідно правил проводилась на дистанції 10 метрів з позиції лежачі. Далі кожен з учасників взяв участь в змаганнях з надання першої долікарської допомоги та у рятувальних роботах. Цікавою та пізнавальною була гра «Відун». Козацький осавул Роман Бачинський у форматі брейн-рингу «Що, де, коли» ставив питання кожному з учасників. Темою, звичайно, виступала історія українського козацтва. Продемонструвати рівень фізичної підготовки юні козаки мали можливість на етапі перетягування линви. Варто додати, що саме під час проведення згаданого етапу свою активність показали й вболівальники, які гучно та завзято підтримували учасників команд. Завершальним етапом гри стало творчо-мистецьке завдання «Слава героям». Оцінювався художній рівень, втілення легенди та відповідність костюмів. На додаток учасники змагань та гості мали можливість бачити, як працівники відділу з надзвичайних ситуацій ліквідовують пожежу, а всі охочі ще й взяли безпосередню участь у гасінні вогню. Прийоми рукопашного бою юним козакам продемонстрували працівники Славутського відділу поліції. У підсумку право брати участь в другому обласному етапі гри, який з 12 по 16 червня відбуватиметься в селищі міського типу Самчики Костянтинівського району виборов рій Славутської загальноосвітньої школи номер 6. Та незалежно від кількості зароблених балів, усі – і учасники, і гості – почастували справжнім козацьким кулішем. Наступний день виявився не менш насиченим, адже на базі Славутської загальноосвітньої школи номер 3 відбувався міський етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для козачат, учнів 4, 5 та 6 класів. Приємно відзначити, що до нашого міста прибула й команда козачат з Шепетівки. Учасників змагань та гостей свята привітали заступник міського голови Ігор Піголь, козацький осавул Роман Бачинський та начальник управління освіти.
Ви добре знаєте, що необхідно для того, щоб стати найкращим. Ну а ще, мабуть, найголовнішим – це є командний дух. І я переконана, що в кожній команді він є. Найголовніше, чого я вам бажаю від участі в сьогоднішньому змаганні, випробуванні, це отримати задоволення, побачити, які ви є на фоні інших. І, як завжди в змаганнях, нехай переможе найкращий.
120 учасників згаданої вікової категорії виборювали право називатися кращими. Після представлення кожної чоти, тобто команди, всі учасники активно долали кожен з етапів, перетягували канат, ходили навприсядки, метали м'яч на дальність та влучність, долали змодельоване заміноване поле, брали участь в легкоатлетичній естафеті. І не так важливо, хто став першим. Найголовніше, такі ігри згуртовують, викарбовують волю до перемоги та командний дух.